Всім привіт! Сьогодні поговоримо про сушильну камеру. Скільки можна на ній заробити? Які витрати, розкажу базові. У нас камера на 25 кубів необрізного матеріалу. Обрізного матеріалу влазить 30. Це камера ми робили самі, але за параметрами стандартних заводських камер. Скільки вона зараз коштує, ну, мені важко судити, бо я давно її вже будував. Ось, попадались мені в інтернеті, як я там гуляв там по OLX всяких, по промах, по різних сайтах, де продають бушне обладнання. Ось, мені попадалися такі камери заводські, бушні, в район 20-25 тисяч доларів. Це входило туди алюмінієва основа з сендвіч-панелями, з вентилятором, з усіма вузлами, крім котла. Тобто те, що в котельні там насоси, грібінки, це все входило, автоматика входила, але котел не входив. От 20-25 тисяч доларів на бушну камеру, яка вміщає 30 кубів обрізного матеріалу або 25 необрізного матеріалу. Тобто це по тому, скільки обходиться камера. Далі. Цікавий ж момент, скільки ж вона заробляє, <laughs> які там витрати і чи можна вже замовляти новенький Land Cruiser в салоні, чи почекати і замовити Mercedes. Зараз в мене є чарівний папірець, я виписав всі витрати, які йдуть на сушіння деревини. Значить, давайте тоді так. Давайте, до речі, поговоримо, які зараз тарифи на сушіння деревини. В нашому районі на сьогоднішній день десь 2000 гривень от такі от ціни на сушіння м'яколистяних порід, там вільха, береза, от такі от породи, 2000 гривень за куб. Дехто скаже, що мало, ми сушимо давним-давно дорожче, дехто скаже, що це дуже дорого, ми сушимо дешевше. Середня ціна 2000 гривень за необрізний 50-ку. На це все йде, щоб висушити цю деревину, йде десь 14 днів. З загрузкою 15. Будемо рахувати 14. Так, які в нас витрати є, я повиписував. Значить так. Оператор. Це, тобто кочегар. В простонароді або оператор. 1000 гривень я плачу своїм 14 днів. Вони процес сушіння відбувається. Це 14 тисяч гривень йде на те, щоб ви іменно на зарплату кочегарові, плюс податочки, всі поняли. Ну, хай будемо, що дехто там сфілонить, не заплатить там ті податки, там, чи ще щось, ваша справа. Все рівно 1000 гривень вам доведеться заплатити кочегарові. Дешевше ви не знайдете нормального, адекватного, щоб не бухав, а іменно кочегаром. Це 14 тисяч гривень на ЗПшку оператора. Далі, електроенергія.
Стоїть 4 вентилятори по 2,2 кВт. Плюс ще стоїть насос в самій котельні. Плюс ще стоїть мікроволновка, чайник, освітлення. В середньому 10 кВт за годину споживає оця вся штука. Незалежно, чи це ранок, чи це день, чи це ніч. Тобто цілі сутки мусить калатати. 24 години, 14 днів. Тариф на електроенергію заокруглимо, хай буде 7 гривень, обходиться 23 520 гривень. Це оплата за електроенергію за весь цикл сушки деревини 14 днів. Далі, за загрузку я плачу 1500 гривень, бо ж все рівно треба визвати когось, щоб хтось сів на погрузчичок, позавозив ті пачки всередину, попідключав, плюс потім вигрузити, 1500 гривень я за це плачу. Ми вигружаємо і за один день загружаємо назад. Далі, ще які витрати є. Це скласти дошку треба на переклади, щоб перед тим, як висушити. Якщо ви надаєте послуги, ваш клієнт навряд чи скаже, там, я сам буду складати. Тобто ці витрати лягають на вас. Це ще 100 гривень на кожному кубу, 25 кубів, це 2500 треба заплатити за складання дошки. Далі. Паливо. Дрова, тирса, в кого що. Я рахую по такому коефіцієнту приблизно один складометр, 500 гривень самих дешманських дров на 14 днів. Це 7 тисяч гривень треба віддати за дрова. За дрова, за тирсу. Дехто скаже, що ти їх считаєш, воно ж в тебе все рівно є, так би викинув. Не викинув би. Зараз дрова, я не кажу, що вони прям супер-пупер там в ціні, але і продати їх можна без проблем. Навіть самі кончені, і тирсу ту саму можна продати. Так що 7 тисяч гривень все рівно треба потратити. Якщо б у вас не було сушильної камери, ви б точно ті дрова продали б і мали б теж 7 тисяч гривень. Так, і того в мене вийшло витрати на те, щоб висушити 25 кубів м'яколистяної породи протягом 14 днів. Якщо у вас камера така, що вам не виходить за 14 днів висушити, відповідно, у вас ще дорожче вийде собівартість. Це 48 520 гривень обходиться висушити 25 кубів. 48 520. Отут. Зафіксували. Тепер скільки ми візьмемо за це? Ми візьмемо за це аж 50 тисяч гривень. 2 тисячі гривень множимо на 25 кубів, у нас виходить 50 тисяч гривень. І того ми заробили 1480 гривень. Ура! Замовляємо Land Cruiser. Будуємо сушильні камери, дуже вигідна штука, всі заробляють.
Не так. Не заробляється на таких камерах гроші. Поясню тепер чому. Тому що вона одненька маленька на 25 кубів. Якщо тут зробити серію камер, от тоді ви будете заробляти. Пояснюю чому. Тому що оператор котельні, який вас тягне гроші, він все рівно буде один. Чи на велику камеру, чи на малу камеру, все рівно буде один. Ну, буде він трошки більше працювати. Вони і так там не сильно переструджаються. Тобто не так часто ті дрова туди закидати треба і не так багато. Звісно, кочегара зараз скаже, що це неправда, але все рівно. Тобто витрати на кочегара раз. Можна зекономити, якщо у вас буде камера там на 100, на 200 кубів або серія камер. Далі, де ще можна зекономити? Можна зекономити на загрузці-вигрузці. Теж, якщо у вас багато, теж там набагато економніше це все діло виходить. Ну, паливо піде приблизно так само, там можна чуть-чуть зекономити. І на електроенергії особливо не зекономиш. Тобто, от такі от витрати, на чому можна зекономити. Чому ж люди будують отакі невеличкі камери? Чому я взагалі збудував? Розповідаю. Тому що в мене от тут за стіною, вам в камеру не видно, в мене виробництво дитячих ліжок для немовлят. Ліжечка, комоди ми робимо. І ми цю деревину самі переробляємо. Якби я возив до когось сушити цю деревину, я би потратив би на логістику дуже багато грошей. Плюс ще, в мене цех опалюється. І мені, да, літом не дуже потрібно, але зимою потрібно, щоб було тепло. Кочегара я тримаю так чи інакше. От я, виходить, економлю на кочегарові, він мені опалює і цех, і опалює сушильну камеру. Далі. Кочегар у мене не сильно зайнятий. У мене там все так зроблено, щоб він міг там, хай кожну годину він ходить на 10 хвилин там підкинути, передивитись, але в цілому я можу його нагрузити іншою роботою. Там прибирання по території, можливо, якусь фурнітуру нафасувати, при загрузці допомогти там машину погрузити. Всякі отакі штуки. Економія, економія. Тому, якщо у вас є виробництво, і ви використовуєте хоча б там 25-50 кубів в місяць, вам вигідно буде будувати камеру. Якщо ви використовуєте 10 кубів в місяць деревини і ще й різної по товщині, різної там по породі, наприклад, дуб, ясен, ще щось, не тратьте грошей на сушильні камери. Краще купіть готової, а ті гроші, які мали потратити на сушильну камеру, зробіть запас лісу. Купіть якийсь верстат, який буде приносити гроші, бо сушильна камера в таких масштабах грошей не приносить. Це міф. Хоча всі столяри хочуть мати свою власну сушильну камеру.
Чому так відбувається? Тому що шукають де б то подешевше і сушать всяких шаромижників, які не можуть дати нормальної якості сушки деревини на малих об'ємах. Або купуйте в великих камерах. Тобто є ж зараз по Україні достатньо великих комплексів сушильних, які продають столярну доску, там ріжуть, сушать, ну, роблять заготовочку, є де придбати зараз доску. Не займайтеся дурницями на рахунок сушильної камери. От листочок я вам ось так от його покажу. Можливо, я його ще якось заскріню, переведу там на екранчик в циферки, щоб ви це все бачили. Не вірите, перевірте, перерахуйте, попитайте в тих, в кого є камери. Мої слова всі підтвердять. Все. Вам багатих клієнтів і перепишемо цей момент. <laughs> Все, вам багатих клієнтів. Удачі!